Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий або вперше завітав до мене на канал. Сьогодні, на сьогоднішній день вже сьоме січня я записую цей розклад, так як я була в відпустці. В принципі, думала, що не буду записувати, але ж все ж таки вирішила записати. Сьогодні ми з вами записуємо таро прогноз на січень дві тисячі двадцять четвертого року для знаку зодіака Близнюки. По-перше, хочу всіх привітати з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю кожному з вас досягати своїх цілей, щоб ваші мрії збувались, щоб в ваших сім'ях панувало благополуччя і мир, щоб у ваших серцях був мир і мир на, в нашій Україні, мирного нам всім неба. Так, приступаємо. Так як, в принципі, ми звикли, що працюємо ми на ті самих колодах, це буде в нас таро снів, основний розклад, і одне питання на таро сімдесят вісім дверей. Це будуть наші мрії, плани, чи які двері нам відкриються, чи відкриються взагалі. Так, близнюки, дві тисячі двадцять четвертий рік, січень місяць. Що чекає вас в січні? Загальна характеристика січень дві тисячі двадцять четвертого, як взагалом пройде місяць. Ваші гроші, фінанси, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, особисте життя для тих, хто не в парі. Поки буду тасувати колоду, загадуйте свої бажання, мрії, тільки не забуваємо, що загадуємо такі реалістичні мрії. Те, що дійсно може здійснитись. Так, чи збудеться ваша мрія, ціль, плани, які ви хочете реалізувати на протязі січня дві тисячі двадцять четвертого року? Так, приступаємо, мої хороші. Так, загальна характеристика для знаку зодіаку Близнюки на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Семірка мечів. Карта не дуже благоприятна.
Карта говорить про маніпуляції, про людей, які захочуть вас в якійсь мірі обманути, обрахувати, десь обвести вокруг пальця, якісь моменти, можливо, тут такий момент, якщо ви являєтесь приватним підприємцем, можливо, ви будете обходити податково, так, можливо, десь будете бачити, що ну, закони у нас завжди для людей, тому, можливо, будете зберігати свій капітал обходними шляхами. Якщо, наприклад, у вас є тіньова бухгалтерія, будь ласка, ви її контролюйте, щоб ніде нічого не було, ніякого витіку, щоб це не проявилося, щоб це не вилізло на, наружу. Також, якщо на протязі дуже довгого часу вас вводили в оману, це все вийде на поверхню. Тобто ви будете знати своїх людей, які хочуть вами маніпулювати, обманювати, одягали маски певний час, носили там, прикривались там дружбою, коханням. Це може вийти на поверхню також. Тобто ви можете зрозуміти, з ким ви маєте справу, наскільки ця людина до вас чесна або нечесна. Тобто таке, знаєте, період, коли будуть злітати маски. Також будьте дуже обережні, контролюйте, щоб всі ваші двері були закриті, щоб ніхто до вас в дім не зайшов і не забрав у вас нічого вашого. Також контролюйте свої гаманці, майте на увазі, що тут, ну, тут така карта крадіжок, обманів і тому подібного. Тобто загальна характеристика місяця, що будьте обережні або сприймайте ту інформацію, яка до вас доходить, з розумом. Тобто не кіпішуйте, не сприймайте, ну, тобто будьте готові. У нас карти завжди попереджають, тому як ото попереджений, значить, знаєш, як правильно діяти. Також ще скажу, що немає, не забуваємо, що це загальний розклад, не індивідуальний. Тому загальна характеристика, в принципі, не можу сказати, що тут ще, знаєте, якісь можуть ваші ілюзії, фантазії рухнути, самообман. Можливо, ви там людину награждали всередині себе в голові, що регалії там нацеплювали і говорили, що от ця людина така, вона класна, він там, чи там він зміниться, чи, наприклад, коли тільки стосунки починаються, людина одягає рожеві окуляри і дивиться емоціями, не дивиться розумом, не дивиться на вчинки. А тут ніби вчинки будуть проявляти людей. То вчинки будуть показувати, хто є хто.
Можливо, така якісь обмани дуже рідних і близьких. От ви їх побачите, вони проявляться. Тому майте на увазі. Також є попередження як з магічної точки зору стосовно крадників. Майте на увазі, що ви втрачаєте якусь, у вас було все добре-добре, і тут на, на, в січні місяці ви розумієте, що щось, ну просто ніби кошти скрізь, скрізь пальці, здоров'я втрачається і тому подібне. Тобто розумієте про те, що десь хтось до вас присмоктався. Це і вампі, карта вампіризму точно так само. Тобто є якісь вампіри, які, от я ж про що й кажу, що є люди, які, наприклад, нечесні до вас і можуть скачувати вашу енергетику, користуватись вашим ресурсом, за рахунок вас вирішувати свої якісь питання, от просто впадуть в маски, ви зрозумієте, хто це. Тобто тут такий момент двоякий. І поберегтись, щоб вас ніде не ошукали, і зрозумієте, хто є хто. Так, добре, ми зараз подивимося ще з фінансами. Фінанси на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, з фінансами все добре, я, це хоч і не фінансова карта, але, в принципі, говорить про те, що яка б ситуація не була, ви будете в ній переможцем. Це карта переможця. Це карта, коли людина досягає своїх успіхів, коли людина має авторитет дуже сильний, коли має дуже сильне слово, має дуже сильний вплив. Тобто ви є людина, яка, ну, характеристика, скажімо, вашої особистості дуже сильна. І тут е, такі моменти, що ви будете, ви, ви маєте, можливо, ви займаєте керівну посаду. Можливо, хтось, не те, що хтось, але в принципі ви дуже енергетично сильна людина, і ви зможете вирішити любе питання. Фінансової карти немає, але говорить про те, що ви як лідер гроші матимете. Але, ну, зараз подивимось. Можливо, якась справа, яку ви відкрили, вона буде мати успіх. Вас побачать, вас замітять. Але от такої, щоб фінансової карти я не бачу, але переможцем ви є. Можливо, в ситуації якихось, можливо, дивіться, у вас може бути підвищення, розумієте? Тут ще підвищення, коли ви цвітете, ну, тобто показуєте весь свій професіоналізм, вас бачать ваші керівники і починають вас піднімати наверх, тобто по кар'єрній сходинці. Але люди можуть це проявляти і показувати по відношенню до вас, от проявитись в той момент. Розумієте, хтось може палки ставити в колеса, хтось може десь точно на вас говорити неправду десь якусь. Тобто такі, е, майте на увазі це. Так, добре, дивимось. Фінанси.
Фінанси будете, знаєте як? Це буде е, виборювання місця. Так, дивіться, тут реально йде підвищення. Це не знаю, тут або зміна професії, зміна роботи, підвищення, а можливо, ви станете авторитетом, авторитетною особою в своєму колективі, для свого колективу, якщо ви маєте, якщо у вас свій бізнес, ви будете йти вперед. Звичайно, є конкуренти, є конкуренти, і ось ось вони можуть проявитись, ці конкуренти, вони можуть наставити вам там палки в колеса, так? Тому що якщо ми бачимо, тут у нас п'ятірка і семірка. Тут нечесний бій, розумієте? Тут якщо у вас є якісь моменти по роботі, тут нечесний бій. І якщо, наприклад, ви там дуже певний час чекали на, на якісь вирішення якихось там, не те, що вирішення, а от чекали на якесь підвищення, чекали на якусь нову посаду, там якось все буде нечесно, вам доведеться виборювати це, доказувати, що так, я ось, я лідер, я йду вперед, я досягаю, я можу, я знаю. І ці люди, вони, в принципі, на мене наговорюють, тому що тут е, сам карта мага говорить, що все в ваших руках. Тобто, якщо ви будете бачити, що хтось на вас десь щось говорить, е, відрізайте язика сходу, зразу, ставайте за себе, ставайте в боротьбу за себе, тому що якщо ви за себе не постоїте, ви можете втратити своє лідерство. Не бачу фінансової карти, так сказати, щоб там фінанси там просто лились на вас, якась стабільність була, ні. Тут таке враження, що вам доведеться відстоювати себе, відстоювати свій пріоритет, відстоювати е, свої якісь досягнення, не знаю, щось, щось, щось вам доведеться вирішувати для того, щоб мати ці фінанси. Все ж таки не бачу фінансової карти. Тут все залежить від вашого професіоналізму, розумієте? Сам маг. Маг – це професіонал своєї справи. Наскільки ви цей професіоналізм проявите? Якщо ви бухгалтер, наприклад, дивіться, тому що, що там ніхто на вас не стуканув, не де нічого, розумієте? Якось так, щоб не вивернули, не вивернули в поганому світлі вас, щоб постраждали. Тобто бережіть своє місце або досягайте там своїх висот, і також доведеться підвоювати за це. Фінанси. Покажіть фінанси. Щось не показують. Пішла карта фінанси, але більш за все, що тут буде допомога родини.
Можливо, ваш чоловік, якщо ви чоловік, то ваша дружина буде вам допомагати в цей час. Або у вас є сімейний бюджет, який там, знаєте, є е, е, момент, який ви там відкладали спеціально десь на щось, щоб у вас була якась кубишечка, у вас це буде, ви будете підтрушувати цю кубишечку в цьому місяці. Е, гроші будуть, гроші будуть, але е, сама карта п'ятірка кубків говорить про розчарування. Тут розчарування може бути як в родинному бізнесі, можливо, хтось захоче поділити вам, можливо, хтось підставить, якщо це родинний бізнес. Якщо це ж, тобто, майте в ситуації можуть бути різні. Ще раз повторюю, що буде якась боротьба, буде розчарування, будуть зняти маски. І це буде впливати на вашу роботу, на ваш заробіток, на вашу фінансову сферу. Воно це буде впливати, але ви без грошей не будете. Це сто відсотків. Так, добре. Дивимось здоров'я. Здоров'я на січень. Угу. Дивіться, якщо хтось е, хворів, е, ця хвороба піде назавжди, ви йдете на поправку. Якщо, ну, карта смерть, вона така непроста. Тут е, такі захворювання, можуть бути оперативні втручання. Не в усіх, це в, в когось одного може бути. Але карта не з простих. Ви знаєте, тут як рекомендація пройти обстеження. Тому що, можливо, ті, хто хворіють, ідуть на поправку по цій карті, це сто відсотків. А можуть бути якісь захворювання, які, в принципі, можуть вам переламати до і після, розумієте? Тому що в нас завжди це щось відмирає, щось народжується. Ну, зараз подивимось по здоров'ю. Мене просто вона трішки так, дисбаланс... розбалансовує мене ця карта. Не можу сказати, що тут буде щось таке складне, тяжке. Ні, нічого складного. Тут на виздоровлення. Тут іде на поправку, шанс на поправку. Дивіться, якщо хтось хворіє, потрібно пройти обстеження. А також, якщо ви не можете довгий час вилікувати якісь захворювання, вам як рекомендація змінити лікаря, лікаря, тобто піти до іншого лікаря на обстеження, і тоді ваша ситуація перейде в іншу стадію, тобто в стадію вже завершення, розумієте? Якщо хтось проходив якісь Реабілітаційний період, він завершиться, ви будете йти на поправку сто відсотків, тому що, ну, ми дивимось по, звичайно, достаємо карти і дивимось по позитивне це чи негативне. Нічого негативного не бачу. Як рекомендація пройти обстеження, тому що може бути там, ви дуже до певний час болі голови, так, там сосуди. Вам при, припишуть якісь ліки, ви зможете вирівняти. Також гормони, наприклад. Ви дуже певний час там страждали цими гормональними перебоями і тому подібне. Ви пішли і вилікували. Те саме шлунок. Тут я не можу сказати, що тут стосується якогось одного захворювання. Сама карта смерть, вона говорить про перехід з одного стану в інший. Але не лякайтесь, це не про яку смерть не йде мови взагалі. Тобто сама карта смерть ніколи не говорить про смерть. Повинно бути декілька додаткових карт. Тому е, я спеціально достала, на, найкраща карта з колоди вам вийшла, говорить про шанс е, вилікувати, поставити себе на ноги. Розумієте, тут такий момент, що, можливо, в певний час не звертали увагу, або просто боліло, боліло і хай собі болить. То тут вам, як рекомендація, пройти обстеження, змінити лікаря, якщо він вам не допомагав, для того, щоб цю ситуацію змінити на краще, розумієте? Е, тобто січень вам для цього відкритий. Я закрию вам тузом пентаклів, не будемо відсвічувати цим арканом, можливо, хтось боїться цього аркана, тому нічого там страшного немає. Тим більше додаткова карта показала, що це навпаки, на покращення вас. Так, добре. Особисте життя. Для тих, хто в парі. Січень дві тисячі двадцять четвертого. О, прекрасно. Для тих, хто в парі, двійка кубків говорить про те, що стосунки, якщо були десь на якомусь розладі, у вас все налагодиться. Якщо ви там певний час, наприклад, якісь там недорозуміння, ви знайдете компроміс. Ви зможете об-, обновити ці стосунки, ви зможете проявитися в стосунках один до одного. Тобто прекрасна карта для особистого життя, взагалі просто супер. Ну, тут лебедина вірність, знаєте, можу сказати. Тобто люди один одного дуже сильно кохають, тут довіра, тут люди підтримка один одного. Тобто прекрасна карта, не можу нічого сказати в тому плані, що вам із вашим партнером, партнеркою і комфортно, і зручно, і весело, з людиною є про що поговорити, і можете вирішити любе питання, і ви один одного розумієте, ви ніби на одній хвилі. І тут така от Карта, яка дає вам, напевно, людина, яка біля вас рядом, вона дає цей позитивний заряд, дає вам натхнення, дає вам поштовхи для реалізації себе. Тобто це ваша надійна підтримка і опора. Тобто січень у вас прекрасно пройде в гармонії, в балансі. Звичайно, ми, кожна сім'я, в кожній парі є якісь недорозуміння, але непорозуміння, і все це вирішиться, якщо у вас якісь моменти будуть, то це все буде вирішуватися злагоджено. Тобто це через спілкування, через вирішення, через довіру, через допомогу один одному. Тобто тут такий момент, що все буде добре. От в парі у вас все прекрасно. Ваш партнер вас підтримує, от ви для нього, от реально у вас лебедина вірність. Оця карта мені завжди говорить про те, що людина вам вірна, чесна перед вами. Прекрасно. Особисте життя для тих, хто не в парі. А той, хто не в парі, ніяк не може зорієнтуватись, з ким йому бути. Тобто тут за двома зайцями. Якщо мене дивиться дівчина, то ніяк не може обрати між двома партнерами. Якщо дивиться хлопець чи чоловік, також не може ніяк зорієнтуватись, хто ця красива, ця весела. Чи ця красива, ця розумна, знаєте. Тобто, ну, такий момент, що не знаю, за, за ким піти, що, що вибрати. І там добре, і тут добре, і, і, і та подобається, і та подобається, поки що так. Можливо, хто зараз паралельно зустрічається з двома, тобто такий момент. Ще одне може бути, що хто мене зараз дивиться, може бути третім в парі. Тобто може бути або коханкою, або коханцем. І ця, якщо, наприклад, у вас зараз немає, то є всі шанси в січні знайти собі такого партнера. Просто задумайтесь, чи воно вам потрібно, тому що там є дві, два цілих, розумієте, там є пара, а ви туди заходите в цю пару. І чи зможете ви витримати це, цей весь натиск? Чи схватить у вас зусиль витримати третім? Завжди, завжди говорю дівчатам і хлопцям, що ну, якщо, наприклад, взяти хлопця, то йому, в принципі, все рівно. Він прийшов, від жінки отримав енергію, поживився нею і пішов, тому що чоловіки завжди забирають у жінки енергію. Жінка є кормілиця, да? Вона годує своїх сексуальних партнерів. Друга чакра завжди страждає, тому що якщо ви чоловік і дружина, і у вас на стороні, у жінки, наприклад, є на стороні чоловік, то він вами харчується. Ви годуєте і свого чоловіка своєю енергією, і коханця. Довго у вас так вистачить? Ну, це невідомо. Тому тут, тут, бачите, також є обмани. Можливо, ви почали зустрічатися з чоловіком Але він вам не говорить про те, що в нього є пара, тобто, що він одружений, наприклад, що нам там ще можуть бути і діти. Тут такий момент, що ви можете бути навіть і не в курсі, тому про, пролонгуйте для себе, подивіться, на що ви йдете, щоб, не, щоб ви не вскочили в таку а, авантюру в якусь, да, там, де вас а, вводять в оману, а потім вже буде пізно. І тому контролюйте своє життя, неважливо як. А, тому ще один такий момент, коли коханка є, є сімейна пара, і ви з, з, з чоловіком одруженим зустрічаєтесь, то ви являєтесь для цього чоловіка харчом і для його сімейного егрегора. Тому майте на увазі, що там ви, жінка в будь-якому випадку годує чоловічу енергію, хоч вона заміжня і коханця годує енергію, хоч вона входить в стосунки чужі, являється третьою особою, вона також годує чоловіка, і не тільки вже чоловіка, а вже і його родину. Тобто ця енергія вже з вас скачується на його сімейний егрегор, тому що він є засновником цього егрегора. Тут потрібно розуміти багато, багато різних факторів, тому майте на увазі, що чого ви просто подумайте, чого ви для себе хочете. І чи потрібно вам ці треті стосунки, якщо дуже багато гарних, розумних чоловіків, які вільні. Якщо вам на даний, на даний період такий не, не дістався, чи така сама жінка там вільна не дісталась, ну то це, в принципі, питання часу. Так, добре. Дивимось, чи відкриються вам двері, чи збудуться ваші мрії, ваші цілі, плани в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, я можу сказати, що, в принципі, для того, щоб сказати, що вони збудуться, я не можу сказати. Але ви зрозумієте в цьому місяці, як вам для цього потрібно діяти, що потрібно зробити. З'явиться якийсь маяк, хтось вам вкаже шлях, як діяти, куди йти, яким чином а, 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 працювати, наприклад, діяти, так, які дії вам потрібно буде зробити для того, щоб досягнути цієї мети. Тому, в принципі, це все реально, це все можливо, але, на жаль, в цьому місяці ви не досягнете, але дасть великий шанс того, що, можливо, в наступному місяці у вас все збудеться, тому що тут ви будете бачити маячок, куди рухатись, яким чином діяти, розумієте?
Так, на все добре. Всім дуже вдячна, хто завітав до мене на канал. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це буде ваше дякую за мою, за мою працю. Е, також е, всім бажаю здоров'я міцного, е, щоб цей місяць приносив вам тільки радість, благополуччя і мир ваших, в вашому дому, і в ваших серцях, і на нашій землі. Мирного всім неба над головою. Пока!